Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам розповім про дельфінів. Природа, яка нас оточує, дуже різноманітна. Чимало цікавого можна зустріти як у морі, так і на суші. Одним із найпопулярніших морських тварин є дельфіни. Мабуть, кожен знає, як виглядають дельфіни. Дельфіни живуть в зграї, яку деякі вчені називають сім'єю. Дельфіни відрізняються від риб. Вони дихають легенями, мають не луску, а шкіру. У них є зуби. Вони народжують живих дитинчат і цілий рік годують їх своїм молоком. А фаліни вважаються найдобрішими дельфінами. Вони відмінно йдуть на контакт з людьми, люблять спілкування, кмітливі і доброзичливі від природи. Кожен дельфін від народження має своє ім'я, за яким його розрізняють друзі. Живуть дельфіни в морях і океанах. Зазвичай дельфіни живуть у прибережній зоні, де вода багата їжею і добре прогрівається. Дельфіни добре орієнтуються у воді. Спілкуючись між собою, вони видають звуки, схожі на свист, нявкання, клацання. Дельфіни досить допитливі, підпливають до людей на дуже близьку відстань, заграють з ними, ніби хочуть подружитися, з чого можна зробити підсумок, що вони не бояться людей і вважають їх своїми друзями. Так, дельфіни наші друзі. Вони допомагають в порятунку людей, у лікуванні особливо дітей. У дельфінарії можна побачити дуже цікаві вистави за участю дельфінів. Вони вистрибують на сушу, ловлять носом і хвостом предмети, пірнають, злітають над водою, катають на собі людей, співають і навіть малюють на прохання людини.
Дельфін – це добра, привітна і розумна тварина. Напевно, тому всіх юних художників цікавить, як намалювати дельфіна. На щастя, це не найскладніший для зображення ссавець, тому намалювати дельфіна буде нескладно. Як можна намалювати дельфіна? Намічаємо тулуб у вигляді овалу неправильної форми. Тепер поетапно доповнюємо малюнок дельфіна лінією носа і хвоста. Не бійтесь, це простіше, ніж здається на перший погляд. Малюємо плавники, лінію рота і очей. Переходимо до кольору. А тепер давайте розберемося, як намалювати дельфіна фарбами. Для цього виберете основний тон тулуба. Він може бути сірим, сіро-блакитним. Тут все залежить від вашої фантазії. Як намалювати дельфіна у морі, в природньому середовищі його проживання? Для цього намалюємо фон. Фон – це важлива частина реальної картини. Малюнок готовий.